Ви тільки подивіться на цю красу, так як по замовленню сьогодні. Ну, не тільки то, що сьогодні восьме березня, просто початок весни. Дуже гарно, погода дуже красива, супер. Хочеться просто жити і любити. Хочу вас ще раз привітати з таким сьогоднішнім святом, святом весни, восьмого березня. Побажати вам усім матерям, бабусям, донечкам, сестрам здоров'я, успіху, добробуту, любові, всього-всього найкращого, щоб на кінець у нас був мир, щоб ми зустрілися зі своїми сім'ями і відсвяткували нашу перемогу.